Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі у новому відео. І сьогодні буде відео про мій сад. Маю ще трохи таких осінніх справ, осінніх незавершених справ. І також будемо готувати їсти. Словом, все як завжди. Трохи села, трохи роботи, трохи мене, трохи дітей. Всього, як завжди, потрішки. Приємного вам перегляду, не забувайте підписатись на канал.
Так, зараз вам покажу, які треба дарувати подарунки. <laughs> Та-дам! Ось таку сосну подарували мої сусіди, мої куми з нагоди дня народження магазину «Комета». Так що, знаєте, як то кажуть, дівчинка чекає на квіти, а жінка оцінить дерево. <laughs> Ось такий подарунок я отримала, дуже несподівано. Тепер думаю, де посадити, хоча у мене було в планах зробити таку соснову алею тут в себе далі в саду. Там так хотіла від сусідів зробити, тому буде початок покладений. Ось така сосенка, будемо садити на вихідних її, можливо, сьогодні навіть.
Оскільки ця сосна з відкритою кореневою системою, тобто вона от копана і її треба посадити якнайшвидше, то ми довго не відкладали і в найближчі вихідні, як тільки випала така нагода, незважаючи на погану погоду, все одно вирішили її посадити. Ніяких якихось там особливостей посадки в нас немає. Я, якщо чесно, не мала часу шукати, дивитися, як правильно садити сосни, але мені здається, що це є супер невибагливі рослини. Тому особливо не заморочувалися, в землю підлили, трішки підживили і все, чекаємо, аби прижились. А я сьогодні в планах господарських маю почати, звісно, мені не вдасться все, але почати обрізку дерев. Зазвичай дерева я обрізаю навесні, але я розумію, що навесні це завжди дуже-дуже важко. Дуже багато іншої роботи є навесні, і потім весь час не встигаєш, робиш це аби як. А тут я собі вирішила, що буду по одному-два дерева кожного дня потрішки обрізати, як буде нормальна погода, і я тут з малим гуляю, то можна так приємне з корисним поєднувати. І тоді вже навесні буде менше роботи. Спеціально дочекалася от зараз, кінець жовтня, початок листопада, коли вже сокорух практично завершений. Хоча потім в кінці вам ще покажу, які в нас є нюанси з деревами. Так от, дочекалася такої нагоди і почала їх обрізати. Обрізаю звичайним секатором, у мене є ще сучкоріз, але, як бачите, <laughs> не всі гілки можна легко обрізати секатором. Мене насправді так достатньо втомилася рука, і я не думаю, що я зможу більше, ніж одне ось таке дерево обрізати. Дерева в мене вже такі дорослі, сформовані, і багато-багато є обріз.
Так, я вирішила це дерево трохи зменшити. Воно має надто велику крону, надто високо, це незручно доглядати за такими деревами, тому я хочу ось тут отак спиляти.
Секатором мені це не вдасться, сучкоріз також таке не візьме. Зараз вам покажу свій новий гаджет, який мені в цьому, сподіваюсь, допоможе.
Так, друзі, новий мій помічник садовий, і не тільки садовий, це є ось така міні-пила. І це не просто міні-пила, а акумуляторна пила. Я вважаю, що це просто геніальна річ для жінок, або для кому потрібно в якихось мобільних ситуаціях мати з собою такий інструмент. Приходить одразу вже ось так зібраний, нічого тут не треба мудрувати, вигадувати. Має зйомний ось такий акумулятор, який потрібно зарядити перед першим користуванням до повного. Дуже зручна, легка в руці, є тут система безпеки, треба обома кнопками одразу натискати, аби часом не поранитись. Захисна шина зверху, що для мене дуже важливо, не треба той ланцюг якось там вдягати, натягувати, все робиться само, <laughs> якщо простими словами. Єдине, що треба зробити, це залити масло, і ось тут є така спеціальна кнопочка, якою його постійно підкачувати. Масло подається автоматично, що виключає можливість перегріву пили як такий. Зручна річ, я думаю, що вона в нагоді стане кожному в господарстві. Це український бренд, Лідер, я думаю, що ви з ним знайомі, бо я неодноразово про нього розповідала. Є доступна інструкція за QR-кодом, що мене також дуже вразило, немає зайвої макулатури в посилці. Загалом цей бренд спеціалізується, власне, на інструментах акумуляторних для саду та ремонту, там міні-пили, секатори, тримери, газонокосарки, багато іншого. Тому з радістю залишу вам посилання в описі під відео, обов'язково переходьте, знайомтеся з асортиментом та обирайте свій акумуляторний інструмент, бо це насправді дуже-дуже зручно.
Окей, я навіть не думала, що це <laughs> настільки може бути просто. Я колись мучилася з такими ручними тими пилками, півдня могла одну таку гілку пиляти, або чекала чоловіка, коли він мені це зробить. А зараз з цією штукою це прям вау. Подивіться, який рівний зріз. Ну, може, це зараз, тільки поки вона там гостра, але, по ідеї, вона там має самозаточуватися якось і не тупитись. Головне слідкувати тут, щоб було масло. Сама змащується, коротше, дуже прикольна <laughs> штука для жінок, коли немає поруч чоловічої сили або немає часу чекати, коли чоловік зможе щось зробити, а вам треба самостійно поратись на господарстві, то це дуже прикольна штука.
Я думаю, що без проблем таким інструментом можна навіть ось такі речі собі робити. Це у мене опора для піонів. Ну і будь-які опори можна робити. Є там бруски, просто нарізати. Зараз, до речі, спробую ще на такому твердішому, сухішому дереві різати, як воно буде. У мене, до речі, від цього бренду є ось така коса. Постійно за неї запитуєте. Ручна теж вона тут акумулятори, до речі, підходять, можна їх <laughs> мати на зміну. Це, до речі, буде мені дуже зручно, бо тут на косі акумулятор тримає десь хвилин 20. Часу мені цього замало, то можна буде собі якраз інший за той час заряджати або мати два заряджених. Я вже її огляд на неї знімала, показувала вам її, що дуже зручно косити, власне, <laughs> жінкам або в таким місцям, де, ну, наприклад, як ось тут, попри бордюр десь, або де треба обійти якісь рослини, щоб їх не пошкодити великою косою. Це незручно, важко, а така косарка, що їде, вона туди не поміщається, не заїжджає. Ну, я її вже маю майже 3 роки, 3 сезони, точніше, літніх, то прекрасно справляється. Я нею задоволена і вважаю, що це геніальний винахід, власне, для господарств, в яких немає чоловічої сили і жінкам потрібно самим обходитися. Ну, невеликі ділянки, звісно, косити, але зручно. Так, у нас вже щось дощ накрапає, але хочу ще закінчити про цей інструмент. Я, до речі, вперше такого формату інструмент побачила на новій пошті, як не дивно. Вони ним роблять обрештування. Знаєте, коли відправляють якісь великі такі посилки, там рослини, наприклад, чи ну, ще щось, і роблять з дерева таке обрештування для посилок, то використовують такий інструмент. І я побачила його в хлопців, який він в них був легкий в руці в користуванні, і подумала, що для мене також ця штука буде потрібною і точно не зайвою. А взагалі, ви знаєте, я притримуюсь тої думки, що інструменти дуже багато чого вирішують в будь-якій справі. Ну, окрім того, що вони полегшують, вони ще дуже важливо, аби вони були такими мобільними під рукою, аби не треба було там розкладати півдня, потім півдня це все збирати, мити, чистити. Що ти думаєш, ай, знаєте, це як з м'ясорубкою. <laughs> Треба або вона, щоб була під руками, вона постійно користувалася, або вона буде в коробці стояти вам все життя, і ви там один раз її витягнете, бо довго мити, складати, розбирати. Так само з різними садовими інструментами. Дуже мрію ще про садовий пилосос.
Думаю, що це буде <laughs> лист до Миколая. <laughs> В кого які листи. У мене буде такий. До речі, це також класний подарунок. Я вважаю, що людям, яким, ну, тобто це те, що можна подарувати дійсно корисного. Тому записуйте собі <laughs> в список, що кому можна подарувати або собі побажати, і приймайте ідеї. От якось так. Частину вже обрізала, максимально розчищаю всередині крону, все, що росте рівно вверх або всередину, все це стараюся забирати. Тут мені ще треба стати зараз на драбину, бо не дістаю там позрізати. І оці теж попідкорочувати. Я люблю, коли дерева низькі, але також ще варто, тепер вже розумію, що варто так формувати дерева, аби ось тут до перших гілок також було нормальне місце, щоб можна було під'їхати косаркою, щоб було зручно косити довкола. Бо якщо вони там геть низько, то це не дуже зручна історія. Ось так. Так, найбільше, що я не люблю в обрізанні дерев, це потім це все прибирати. <laughs> Таке собі задоволення <laughs> зі всієї якоїсь такої садової роботи. Я, напевно, найбільше це не люблю. Грабати листя і збирати ось ці гілки. Але тут ще поки що листя грабати без сенсу, бо ще дуже багато на деревах є. Треба дочекатися, коли все вже опаде, і тоді все разом гарно згребти. Бачите, так все на купу росте і всередину, і от так багато загущено. Тобто це для дерева не ок. Треба максимально це все забирати. До речі, знову ж таки, аномалія. Ось в мене персики. Це нектарин, пустили бруньки. Було трошки тепліше. І вони тепер <laughs> майже все дерево на бруньках. А те саме кроти понаривали. І це як сусідів нарили. Просто в мене таке враження, що один кріт, і він собі тут цілий лабіринт <laughs> зробив. Так, і так само черешня. Дивіться, що робиться. Повністю вся черешня на бруньках. Я не знаю, чи це не вплине потім, що навесні нічого не буде. Чи так воно на бруньках і до цілу зиму протримається. Ну, чесно, сумніваюся. Шкода буде, тому що це дуже класна черешня, я її дуже люблю. І це перші наші врожаї в році. Діти тут як шпаки сидять на ній цілий червень. Ось так повністю все дерево на бруньках.
Так, я страшенно замерзла на вулиці, вже навіть із стемніло, сутеніло, я побігла додому швиденько готувати нам вечерю. На вечерю буде, знаєте, як завжди, з того, що було вдома, і викручуюсь. Мала фарш, і в мене був рис. Треба було його використати, бо щось ніхто не хотів його їсти. Вже 2 дні стоїть відварений, мені шкода викидати, я взагалі дуже не люблю викидати продукти. Для мене це дуже боляче, тому стараюся якось перетворити одну страву в іншу, якщо одна не зайшла. Просто рис діти їсти не захотіли, вирішила зробити їм тефтельки. Дуже давно я вже такого не робила. Сьогодні саме час. Беру свою заморожену моркву, використовую, вже майже все використала, до речі, те, що заготовлювала, щось дуже маленьке в мене виявились запаси, і виявилося, що ми їмо її справді дуже багато. Цибулю, моркву перебиваю у блендері, додаю фарш, додаю рис і яйце. Потім все це заправляю улюбленими спеціями і можна формувати тівтельки, відправляти їх в духовку. Я завжди їх роблю в духовці, взагалі котлети, от такі якісь речі, які раніше я там смажила на сковорідці, я зараз стараюся все робити в духовці, бо це економить мій час і не треба потім відмивати всю кухню. Плюс це набагато корисніше і здоровіша їжа.
Готовий фарш перед тим, як формувати тефтельки, трішки відбиваю. Не сильно, не знаю, чи воно значно там щось міняє, але мені здається, що так вони тримаються купи більше. Особливо, якщо вже давати рис відварений, бо зазвичай я додаю сирий рис. А тут він в мене вже готовий відварений, тому він якби вже так не набухне, зайву рідину не візьме і не може не триматися так міцно, тому я трішки ще його відбила в цей готовий фарш, аби вони трималися купки. І ось такі тефтелічки відправляю одразу в духовку, їх трішки підпікаю, щоб вони схопилися, а соусом буду заливати вже трошки згодом.
Тим часом готую ще одну страву, бо, знаєте, я ніколи, практично ніколи не готую щось тільки одне. Зазвичай дві, а то й більше страви одночасно, бо я не люблю постійно доготовлювати щось, мені здається, і так мені здається, що я менше марную час, поки там щось запікається, я тут ще паралельно можу щось приготувати. Сьогодні це буде така, знаєте, стара, проста, добра страва, квасоля з беконом. Я насправді таке дуже люблю, але готую не так часто і, якщо чесно, навіть сама не можу собі відповісти, чому. Бо це дуже-дуже просто. Я купляю квасолю вже готову, таку консервовану, скажімо, і зараз, до речі, вона в Метро була дуже-дуже дешева, там хороша на неї була акція, і навіть чоловік з мене сміявся, на що я стільки набрала тої квасолі, хто її буде їсти, але я вважаю, що це такий навіть, можна сказати, стратегічний запас може бути собі, нічого, вона постоїть в банці, нічого з нею не станеться, і часом воно справді так виручає, коли потрібно швидко щось приготувати. Дістала заморожену моркву також, до речі, лайфхак, воно вже все готове, <laughs> не треба довго чистити і підготовлювати.
Цибульку засмажила з морквою, перед тим бекон, до речі, обсмажила, порізала на шматочки, додала ще квасолю, можна трішки досолити, доперчити за смаком і в кінці додаю чесничок. І все готово. Це супер смачний гарнір, як на мене, з тефтельками нам супер зайде. Діти, звісно, такого не їдять, тому в них на гарнір буде гречка. Тут я підстрахувалась, у мене взагалі <laughs> завжди є на підстраховку або гречка, або макарон. Це те, що діти їдять беззаперечно, незалежно, що є ще до того. Соус до тефтельок, заливку додаю, коли вони вже так наполовину, можна сказати, приготувалися. Готую з таких перетертих помідорів, також купляю в метро, дуже там вигідна на них ціна виходить. Додаю ще чесник, трішки кетчупу, бо мені і так смачніше. Він має цукор, він солодкий і він так трішки смачніше мені виходить. І додаю або сметану, або вершки. У мене сьогодні був ось йогурт на залишках. <laughs> Також стараюся використати максимально все, що є в холодильнику. Перебиваю це блендером, додаю ще якісь спеції, і це супер смачний класний соус виходить. Якщо соус надто густий, додаю ще трішки води, розбавляю це все і заливаю тефтельки і залишаю їх ще пропікатися так до, по-перше, аби загустіло, а по-друге, аби вони так підрум'янилися. Словом, це дуже просто, от чесно, така проста їжа, як на мене, ще й найсмачніша. Ось такі вийшли в мене рум'яні кульки, діти з задоволенням їх їли. До речі, їх можна навіть їсти без гарніру, оскільки вони в складі мають рис. Для Устимка я, до речі, так і подавала, бо він не хотів нічого іншого їсти. І з таким смачним соусом.
Збирала дітей до школи, відправила недавно і в садочок, і сьогодні їх одягала у піжамки. І в Дем'яна, і в Захара сьогодні день піжам у школі. І ви знаєте, цього року, хоча таке відбувалося і минулого року, але цього року воно мене так тригернуло. Я просто зайшла в чат і почала читати, чому вони це роблять, що це дійство, це свято, цей символізм означає. І цього разу воно мене дуже-дуже зачепило, аж так, знаєте, до сліз. А хто не знає, День піжам у школах і садочках відзначають для того, щоб підтримати діток, які не можуть ходити до школи, не можуть ходити в садочок, бо вони хворіють і перебувають в лікарнях. Це йдеться про якісь складні випадки, звісно, але така, в основному про онкологію, але така практика є у всьому світі, що саме в такий спосіб ми якби підтримуємо діток. Раніше я оцей минулого року, там, коли нам говорили, що є такий план на рік, знаєте, що буде відбуватися в школі, то там було, що буде в піжамках. І я тоді так ще посміялась: о, класно, буде піжамна вечірка. Тобто я це не сприйняла серйозно, для мене це було наче як розвага для дитини, там думаю, о, щось там придумали, аби діткам було цікавіше, веселіше ходити до школи. Але насправді ні, сенс значно глибший, і що мене найбільше дивує, діти його розуміють. От я доросла <laughs> до цього аж зараз дійшла, а А син, якому там буде 7 років, він мені говорить: так, мама, я знаю, це ми так підтримуємо діток, бо є дітки, які не навчаються у школах. І чому воно мене тригернуло саме зараз, бо хто дивився мої попередні відео, знає, що ми з найменшим сином лежали в лікарні. І саме в цей період, ну, в цей момент, коли ми були в лікарні, я вперше в житті побачила таку штуку, коли ми там гуляли коридорами, бо треба було трохи дитину теж якось вигулювати, розважати, і я побачила навчальні класи в лікарні. І я якось так перший раз, пам'ятаю, попри них пройшла, ну, не звернула увагу, така, школа, там якийсь розклад навіть був, щось таке, школа в лікарні, якісь, <laughs> кому воно треба. А потім, коли я по коридорах побачила багато лисих діток з онкологією, і потім ще раз побачила цю школу, і, ви знаєте, в мене такий стався <laughs> переключення таке: стоп, так ж справді є дітки, які там місяцями не ходять до школи, а їм ж навчатися треба, розвиватися треба. І я аж тоді зрозуміла цінність і важливість такої штуки, як школа в лікарні. <laughs> Не знаю, для чого я вам це розповідаю, просто воно дійсно мене так захопило, ну, зачепило за живе, бо ми справді такий прожили свій досвід не дуже приємний в лікарні, і мені щиро шкода усіх діток, які змушені в своє дитинство ось бути в лікарняних стінах. Також Дем'яна ще до цього ж приурочений збір мандаринок. Вони минулого року також це робили. Там треба було, щоб кожна дитина по кілька мандаринок принесла. Там називалась «Мандаринка для дитинки», в підтримку також діток, які у лікарнях. І до чого я це веду, що ось такі якісь така символічна благочинність навіть ще з дитячого віку, мені здається, що це дуже правильний спосіб виховання дітей соціально свідомих, ну, які розуміють, що вони роблять і для чого. В моєму дитинстві, в моїй школі такого поняття, як благочинність, в принципі не було. Ну, але тут нема що порівнювати, бо в моєму дитинстві всі були бідними, всі були рівними, бідними, і якби там дуже сильно хтось комусь допомагати не мав чим і як, бо всі були такими. Тим не менше, я тішуся, що світ <laughs> стає цивілізованішим, людянішим, співчутливішим. І, власне, хотіла з вами поділитися саме ось такими якимись своїми роздумами. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи також у ваших школах, садочках відбуваються такі заходи і як саме вони проходять.
Ще похвалюсь, поділюсь з вами творчістю свого сина старшого. Записали ми його у школі в гурток скла. І ось такі, він там двічі вже був, і ось такі вітражі, не знаю, чи вітражі, мозаїки, як це називається, дитина зробила сама. Ну, це класно. <laughs> Але, знаєте, я кажу, як поки діти, там інші діти записуються на футбол, там, не знаю, балет, шахи, ще якісь там заняття, не знаю, там фехтування, гімнастика і так далі, то моя дитина обирає заняття зі скла. Це <laughs> з одного боку мене якось і дивує, а з іншого боку я тішуся, що син так вперто і переконливо говорив, що він не хоче ніяких інших гуртків, він хоче ходити на скло. Йому це подобається, і він з задоволенням чекає той день в тижні, коли він має заняття зі скла. Ну, це класно, коли є якесь таке захоплення, ми стараємося як батьки підтримувати його, хоча, <laughs> звісно, я би хотіла, щоб він займався спортом більше, бо фізичне здоров'я також не менш є важливим, аніж якась творчість. Ну, поки так, поки ми його ще на спортивний гурток ніякий не підписали. В нулівці, як він був, ми його ні на які гуртки не давали, бо йому було заскладно, він втомлювався, йому було забагато. Зараз ми вже побачили, що він може, тим більше він сам попросився, захотів, то ми ось підтримали. Не знаю, наскільки вистачить цього захоплення, але наразі це дуже гарно. І дитини справді горять очі від цього. Взагалі в тій школі, там, я не знаю, більше, певне, 30 різних гуртків є, на які можна записуватися. Звісно, вони платні, окремо треба за них платити, окрім того, що платимо за школу. Але є такі, що діти просто, ну, дуже подобається. Є такі, що не попадеш вже в той гурток, бо набір закритий, тому ось таке. Окрім занять, дітки ще мають можливість якоїсь такої творчості.
І, як то кажуть, листя саме себе не збере, тому відкладаю всі справи, а точніше, поки гуляю з малюком, ми беремося до того, аби зібрати листя хоча б тут поки з газону, бо дуже некорисно і недобре, коли на листі листя лежить на газоні, він випріває, потім будуть такі лисини, можуть кинутися якісь хвороби, словом, для газону це не ок. І як би сильно я не любила це робити, мушу все-таки, <laughs> є часом справи, які дійсно робиш через силу, бо треба, бо мусиш. Ну, тут ми, правда, з Устимом трохи розважалися, він мені допомагав, ми це робили більше як прогулянку нашу, хоча вже було достатньо так темно, сутеніло і треба було поспішати, бо зараз вже такі короткі дні. Я так не люблю листопад, якщо чесно, бо в нього <laughs> такі короткі дні, так швидко все темніє і не можеш нічого встигнути толком зробити. А планів не менше, аніж в інші періоди року.
І роботи не менше. Тому так, якось листопад, як на мене, найважчий місяць у році. Попри те, що дуже класних і важливих подій в цей місяць також достатньо у моєму житті.
Каже моя мама, що я не займаюся з дитиною різними розвивашками. А я кажу, нащо? Чим вам не дрібна моторика? Давай, збирай листочки, збирай. Нащо тій дитині іграшки купляти? Збирай. Збирай, сину. Отак. О, чим не дрібна моторика? Нащо нам якісь заняття? Нас тут життя вчить, правда? Життя з нами займається. <laughs> Лінива мама. Не хоче з дитиною робити заняття. <laughs> Збирай, збирай, молодець. Дякую.